Продаж готових таунхаусів у Тарасівці, це 9 кілометрів до Києва, 127 квадратних метрів. У кожного свій фасадний заїзд, парковочна зона. Як бачите, вже плиточкою все хайно зроблено. Переливний септик, свердловина, електрика 10 кВт три фази. Все під'єднане, можна заходити на оздоблення. Це таке містечко, тут переважно таунхауси, такі декілька одноповерхових будинків. Зараз покажу вам планування першого і другого поверху. Вот води, якраз силовий кабель, монолітні сходи на другий поверх. Класно, що є кімната якраз 12 квадратних метрів, може бути кабінетом чи спальною кімнатою. Напротив велика ванна кімната. І ще більша кухня, вітальня, столова 40 квадратних метрів. І така ще кладовка. Зона відпочинку, вона теж вже юридична, документи на ділянки розмежені. Така велика загальна ділянка виходить майже 2 сотки, 1,7. Тут іде межа, ще буде паркан. Так ось він виглядає з заднього подвір'я. Як бачите, містечко таунхаусів. Зараз покажу вам планування другого поверху. Тут поруч приватний садок, буквально 200 метрів, 400 метрів зупинка. Там ще розташований продуктовий магазин. Ну і до метро Теремки 9 кілометрів. Такий вид має містечко, сусідні будинки. І на другому поверсі три окремі спальні кімнати. Одна, друга, третя. Цей таунхаус трошки вище розташований за цього, не як на пагорбі. Бачите, не перекриває, не затіняє сусідній таунхаус. І велика ванна кімната. Приїжджайте на перегляд, купуйте гарний таунхаус за гарні кошти. До зустрічі!